І я от якраз вчора писав текст, який присвячений був стосункам Риму і Карфагену. Чому? Тому що я хотів пояснити, що, в принципі, от була рівно така ж ситуація. Карфагенські політики, деякі, намагалися переконати своїх співвітчизників, що Рим хоче знищити Карфаген. В принципі, вони цього ніколи не, сп... не приховували. Не один там сенатор Катон старший говорив, що треба зруйнувати Карфаген. Карфагеняни в це не вірили. Вони вважали, що вони зможуть якось співіснувати з Римом. Тобто вони не збиралися руйнувати Рим, навіть коли війська Ганнібала стояли під Римом, фактично після битви під Каннами, то думки про те, що треба руйнувати Рим, не було. Деякі тільки казали там генерали, що треба туди входити. Ну навіщо? Ми просто їм покажемо, що ми маємо право, право існувати. Причому треба сказати, що в Римі, коли Ганнібал стояв під Римом, був аукціон на продаж земель того табору, де знаходився Ганнібал. Тобто Рим був впевнений, що з часом він переможе і знищить все і всіх. Це була абсолютно чітка настанова. Коли я це писав, я подумав, що я, в принципі, чому я маю говорити від імені неіснуючих вже фінікійців, коли я належу до народу, який був рівно в таких стосунках з Римською імперією. Тобто вони знищили цю Іудею під час там кількох повстань, перейменували провінцію на Палестину. В принципі, ми просто випадково виявилися живими, дякуючи складній, я б сказав, схемі релігійного відновлення, навіть не політичної. Тому ми тут можемо сидіти. За великим рахунком, нас мала чекати доля даків, фінікійців і всіх інших народів, представники яких не можуть з вами говорити, тому що Рим виконав свою політичну програму. Москва – це третій Рим. З точки зору політики програми винищення. Це не жарти, коли вони називають себе третім Римом, вони, в принципі, говорять, як вони політично діють. Вони не жартують. Коли вони говорять, що вони знищать Україну, то це не якась жарт, не якась фігура мови, це не якесь бажання підняти планку на перемовинах, це намір. Якщо ми не зможемо йому протистояти, він буде здійснений. І тут буде територія Росії, так як на території Карфагену була римська колонія потім. Все. Це треба чітко розуміти. І, до речі, багато людей в Карфагені, багато людей в Юдеї, вони в це не вірили. Вони вважали, що вони досягнуть домовленості з цією імперією. Це була помилка, так і багато українців досі вірять, що це можна зупинити. Тобто питання, що маємо покласти в пащу лева? Крим, Донецька область, Луганська, Херсонська, Ні. Вибачте. Або будете, або не будете. Вибір дуже простий. І знову таки, історія єврейського народу, і тодішня, і нинішня, вона теж це показує, тому що в політичній програмі Хамасу чи Хезболи чи іранського керівництва немає ідеї, що Ізраїль має надати палестинцям право для існування у, у арабській державі, там на тій території, яка, яка була визначена Організацією Об'єднаних Націй. У них є чітка ідея, що Просто там не має бути єврейської держави. Як колись мені казав мій сокурсник по факультету журналістики Московського університету Махмуд Хілес, який народився у Газі, я хочу жити в Тель-Авіві, де не буде жодного єврея. Ну, це була політична програма, ми ж жили в одній кімнаті. Він ніколи не приховував від мене своїх намірів. І я прекрасно, оскільки я набагато ближче до палестинських арабів, ніж більшість ізраїльтян, яка ніколи з ними реально справи не мала, я з ними прожив юність. Я точно знаю, чого вони хочуть і які в них реальні наміри, щоб вони там не розповідали на телевізійні камери.